Усім привіт, шановні глядачі мого каналу, з вами знову я, ваш Влад, і сьогодні ми продовжуємо грати Metro 2033 Redux. Зупинились на тому, що ми з Мельником якусь жувачку, там проти якоїсь жувачки боролись, а потім піднялись на поверхню і звідти почалась, типу, як наша перша частина, із першої частини, а потім ми маємо там, типу, на вежу. Коротше, самі зрозумієте, не будемо балакати, ми продовжуємо.
Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалася та битва, з якої я почав свою розповідь.
Так, почнеться бій знову. Та, я пам'ятаю. Отут ми зупинялись. Дякую, Мельник. Стадо вовків і вже.
Як дісталися, товаришу полковнику? Що то за шум? Чуєте? Якого дідька?
Тихо, тихо. Це стадо, я пам'ятаю. Зупинились.
У коло! Швидко!
Артем, зброю дістань, може, теж? О, чудово.
Спокійно.
В коло. Ай.
Чорт, вогонь! Тримати коло!
Тримати коло. Ой. Здохни. Так. Я ще й противогаз маю міняти, я забув. Коло, тримати коло. Ай! А, так має бути.
Демони!
Ах, їх шлях трафи. Демони літучі, блін. Ховайтесь, ховайтесь! Бляха. Машину перевернули. О, вкрали нашу! Ні, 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 ні.
Артем, з тобою все гаразд?
Мельник. Так.
Демони їх розсіяли! Треба прорватися до башти!
Бляха, наших вкрали.
За мною, Артем! Не зупиняйся ні на секунду!
Добре.
Ліворуч! Вони ліворуч! Тепер праворуч!
Артем! Сюди!
Я тут, я тут. Вогняні кулі у мене.
Ну ж бо!
Та я тут, йо-майо! Не ори, мельник. Так. Пішли, пішли. А чого ти не стріляєш, я не понял? Ай!
Десантуємося.
Дезантуємося. Тут є в когось патрончики. Ай! Скотина. Мельник, ходімо.
Давай, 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 вперед!
А якщо я протру десь багато раз маску, що, ачівка якась буде?
Нам треба забиратися звідси.
Я протру 10 разів. Ой, скільки разів там.
Артем, перевір кімнату.
О, ачівка, протер маску.
Майже влучив. Буде про що побазікати з хлопцями.
Так, знаю. Патрони. Бляха, я захрип, шановні глядачі, трохи.
Ми ніби невидимі. Та й на смак не дуже.
Так, Q. Лікуємось.
Вперед, вперед!
Давай, давай, мельник, вперед, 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 давай. Без зупинки.
Тепер тихо. Пішли.
Так.
Тепер треба знайти шлях нагору. Сюди.
Стій, стій, мельник, я подивлюсь щось тут. А, от шлях нагору. Ні? А, ні, не тут. Шкода, що прострілити не можна. Так, мельник. Мельник, я йду. Я йду, бляха. Обміняй кисень. Все завалено тут. Мать його.
Так, легше сказати, ніж зробити. Шлях нагору.
Ага, шлях нагору. Як нам зібратись туди?
Є ідея. Давай залазь на дах ліфта. Спробуємо відчепити противагу ліфта.
Окей.
Давай, давай, упиряче жало, давай! Вуаля!
Ай!
Мені говорили, підеш до армії, буде весело. Тримайся сильніше, трохи потрусить.
Ми зараз розмажемось, як і дві котлетки. Мельник, може зупиниш ліфт? Ми зараз розмажемось. Мені це... Ай! О-о-о, Артеме, тримайся.
Гей, Артем, ти в нормі?
Я в нормі.
Фантастика! Ульман, як чуєш? Ми на вежі. Ціль прихована за хмарами.
Ціль прихована за хмарами.
Ми піднімаємося.
Ми піднімаємося.
Прийом.
Прийом.
Добре,
Щоденник. Щоденник. Крок за кроком ми піднімаємося на вежу. Ми прийшли з-під землі і ми намагаємося взяти небеса штурмом. Навколо стоять стіною свинцеві хмари. Сходинки поєднані часом і кращу... І кришиться під ногами, а вітер такий, що, здається, шкірою з м'яса. За шкірою з м'яса зриває мор. Зірвати можна. Зірвати може. Нас не чекати. Нас не чекають на небесах. Наше місце під землею.
Артем, нам треба якимось чином тебе сюди підняти. Демони!
Ой, бляха, демони.
Ховайся!
Ой-ой-ой. Тихо. Іди. Можеш поміняти.
Воно полетіло!
Тихо, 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 тихо.
Кинь виродку! Забирайся вниз! Звідси!
Стрибати треба. Ага, щас, блін, стрибати.
Позаду!
Позаду!
Обережніше!
Обережніше!
Іду, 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 іду. Я. Тихо, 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 тихо. Я тут.
Молодець! Ульман, як чуєш, відбили напад демонів.
Ульман, як чуєш, відбили напад демонів.
Продовжуємо підйом.
Продовжуємо підйом.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу, бляха.
На зв'язку. Мельнику, Мельнику.
Стріляй, Артем!
Артеме, Мельнику, прийом.
Ні, бляха, ти ще тебе не вистачило, щоб ти здох.
От курвисько. Ульман, як чуєш? Мене поранили. Будеш на зв'язку з Артемом. Прийом.
Вас зрозумів, полковнику. Прийом.
Лазерне наведення нам тут не допоможе, Артем. Хмари надто щільні. Доведеться тобі видертися нагору. Чим вище, тим ліпше. І встановити систему наведення там. Ну ж бо, хлопче, тепер усе в твоїх руках.
Добре, Мельник. Що це? Куди нам іти тепер? Сюди? Нам сюди? Ні, нам не сюди. Де? Так. Ой, ні-ні-ні, Артем, Артем, збирайся. Тримайся, Артем. Давай, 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 давай. Як це вежа вообще стоїть тут? Не розумію. Так. Ми взяли все. Що це за?
Він тут. Він несе смерть. Він прийшов знищити нас.
А?
Артеме, Артеме, це Ульман. Прийом. Як чути нас? Щось глушить наш сигнал. Артем, прийом. Чуєте?
Нам наверх треба. Щоденник. Так. Ого, скільки читати. Я залишився сам. Усе найголовніше мені не залежить зробити самому. Самому немає на кого перекласти відповідальність, нема у кого попросити допомоги для людей в моїх руках. Доля людей в моїх руках і доля чорних. І з кожним кроком моя впевненість у своїй правоти тане. З кожним кроком я ставлю собі все більше питання, такі, на які міг би відповісти лише хан. Тільки от хана теж немає поруч. Я один нарешті На вершині світу, і звідти бачу багато такого, чого не міг бачити з поверхні. Чую таке, що уявити собі не міг би під землею. Я відчуваю присутність чорних. Чую їх у моєму мозгу тиснеться якісь образи, звучить відлуння небезпогенних для мене чужих думок. Я знаю, що чорні вміють проникати у чужу свідомість, що вони зводять своїх жертв з розуму. Може, і я божевільний? Може, я божевілію? Тільки би десь датись, тільки би зберегти розум, тільки би зуміти нас навести ракети, тільки би зуміти. Ми зможемо, Артеме, я знаю це. Наверх. А я твою заново, я так не люблю паркури. Супер, ляха. Паркури. Треба паркурити. Ну я... Так. Тихо. А це як, бляха, тут? А як? А як це спустити, вибач? Так, Артеме, Артеме, Артеме. А, це так мало бути, я думав, що це, блін, паркур. Я лізем. Так. Це що, льот? От так, о. Давай, Артеме, лізь, лізь. Куда далі? І куда далі? А. Я сходи не побачив.
Зупиніть його.
Що?
Знищіть його.
А, відчепіться ви, чорні.
Артем, прийом. Чуєте?
Я зараз свідомість втрачу по дорозі.
Ми наверху. Вот. Ай, йома, що це за фігня? Так.
Артеме, сигнал стійкий. Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
Ми зупинимо тебе.
Не здумайте даже. Ай!
Не можна дозволити йому.
А ну відчепись. Ай.
Ми знищимо його.
Артем. Ні, Артем. Артему фігово стало, йо-моє. А? Ще один паркур? Ой. Це що, матриця? Які двері вибирати? Ні. Не ці двері. Інтересно, які правильні. А які правильні?
Не можна дозволити йому.
О, ні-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 ні. Уйди звідти.
Ми зупинимо тебе.
Ні-ні, Артем, куди ти пішов? Назад, назад. Бляха-муха. Ай-яй-яй. У мене глюки. Ай.
Здавайся. Ми зупинимо тебе.
Ні-ні-ні-ні. Не треба. Да. Я програв. Так, ми поняли, поняли. <laughs> Я можу скакати, даже коли я лежачи. Зупинить мене. Ой, блях. Біжим, біжим.
Він прийшов знищити нас.
Знищіть його. Зупиніть його.
Так. Не натикатись на них. Це головне. Де я пішов? Де я кругами ходжу. Чекай, назад. Йдем назад. Та йоли-пали.
Знищіть його.
Що до сраки? І не знищити мене.
Він прийшов знищити нас. Не можна дозволити йому. Він прийшов знищити нас.
Мельник, мельник. Ні-ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай.
Здавайся.
Артем, Артем, не можна. Ау. Куди я попав? Чекайте. Куди я попав взагалі? Це що, світ хомо сапіенсів? Ну. Я скакати маю? Ну да. А вже ж, чому би ні? Чому би не. Ай! О, ні, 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 йди до сраки.
Зупиніть його. Знищіть його. Зупиніть його.
Що, бистріше мене? Ні, він помало йде.
Знищіть його.
Куди мені треба? Ой, ой, куди я пішов?
Зупиніть його.
Ідем, ідем, ідем.
Знищіть його.
Знов впав. Ну йо пересете.
Не можна дозволити йому.
Не можна мені дозволити щось там. Фух.
Не можна дозволити йому. Здавайся. Він прийшов знищити нас.
Я прийшов.
Знищіть його.
Паркур. Давай ми тут паркур. Хоп.
Він прийшов знищити нас.
Хоп.
Паркур. Не думайте, що я фігово паркурю, я нормально паркурю.
Не можна дозволити йому. Він прийшов знищити нас.
Та хватить повторяти те й одне саме. Задовбало.
Зупиніть його.
Ай! Так. О, це хто? Це не Бурбон, случайно? Чи це Хантер із першої?
Ворогів треба винищувати.
А, Хантер! Хантер. Я зроблю.
Знищіть його. Зупиніть його. Знищіть його.
Попробуй встати, давай.
Ми не дозволимо йому.
Не. Він впав. І ми впали чогось. Виживальник 2033.
Захоплення цілі закінчено.
Артеме, вилетіло!
О, чорний!
Приймайте посилочку!
Ворогів слід знищити. О, ракети пішли. А що в мене так глючить все? Це за те, що ракети літають, чи що? Воу.
Якийсь мудрець сказав: той, хто воює із любові до своїх близьких, здолає ворогів своїх. Я вступив у цю війну заради моїх рідних і заради моїх друзів. Я захищав свій єдиний дім – метро. І ми перемогли.
І це що, кінець гри?
Кінець гри, все? Ні, ну, шановні глядачі мого каналу, ця гра прикольна, мені вона сподобалась і надіюсь зіграти і другу частину. Ну і всі дві ті, що давно-давно вийшли, я надіюся зіграти їх. Ну і що вам можу сказати, шановні глядачі мого каналу, підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про нові відео, які виходять на цьому каналі. І що я вам можу ще сказати про цю гру? Вона шикарна, дуже-дуже шикарна. І я буду продовжувати цю франшизу, але буду проходжувати інші ігри. В такому ж жанрі. Що я можу сказати вам іще? Усім пока!